Ви дивитесь "Ранок вдома". Всім привіт. За роки широкомасштабної війни в Україні сильно змінився ринок праці.
Багатьох фахівців не вистачає, водночас інші залишаються незатребуваними. І тут на допомогу приходить Reskill UA – проєкт, що змінює сучасний ринок праці. Як саме, дізнаємося від комунікаційної менеджерки Reskill UA Еліни Авдєєвої.
Я йду зустрічати Еліну. Пані Еліна, зі святом.
Навзаєм.
Ласкаво прошу до студії.
Дякую.
Вітаю вас.
Дякую.
Прошу.
Доброго ранку. Будь ласка.
Доброго ранку. Дякую.
Отож, Еліно, у чому полягає головна мета проєкту Reskill UA?
Головна мета проекту Reskill UA – об'єднати мотивованих фахівців із працедавцями. Тобто ми зараз розуміємо, що на українському ринку праці досить багато людей, які втратили роботу за різних обставин, переїхали в інше місто, не можуть повернутися до цивільної роботи, тому що вони перебували у війську. І загалом ситуація така, що досить багато, багато дефіциту роботи. Але, з другої сторони, є роботодавці, для яких теж не вистачає спеціалістів, але ті спеціалісти, які залишились без роботи, їхні навички не підходять під певні професії. І, власне, наша мета – перекваліфікувати людей під ті напрямки, які потребують роботодавці, і закрити з собою оцю потребу у кадрах. Програма Reskill UA, вона, власне, покликана для того, щоб допомогти людям, які хочуть спробувати себе в чомусь новому, або відкрити для себе нову сферу, про яку давно мріяли і ніяк не наважувалися, або, власне, повернутися, перекваліфікуватися в щось таке, що їх буде надихати більше, ніж попередня робота. Ну, або, власне, підвищити свою експертизу, тому що програма розрахована не тільки для навчання з нуля, а також для розширення власних навичок і для підвищення експертизи в певних напрямках навчання.
А як побудована програма навчання та отримання тих самих нових навичок?
А загалом програма навчання побудована таким чином, що люди реєструються на обраний напрям. Напрямки навчання складалися відповідно до запиту роботодавців, які є наразі. Тобто ця сфера точно є актуальною. Люди реєструються і на навчання, отримують стипендію на Coursera. Coursera – це міжнародна онлайн-платформа, і, власне, у наших українців буде змога вчитися в міжнародних компаніях і університетах. Тобто є можливість навчатися за програмами Google, Meta, IBM, за програмами університетів Колорадо, Мічигану. Тобто це така досить серйозна міжнародна освіта, яка за собою також веде отримання сертифікаційних документів, які, власне, підтверджують сертифікацію по напрямкам із цих вузів і компаній. А, власне, паралельно із цим люди мають і отримують кар'єрну підтримку і менторинг. Happy Monday і їхні найдосвідченіші фахівці надають кар'єрні консультації, проводять вебінари онлайн, і офлайн заходи будуть заплановані. Тобто велика комплексна підтримка людей, які потребують, власне, або старту такого, які, наприклад, раніше не мали навіть CV, не знали, що таке резюме, не могли подаватися, які не зовсім діджитальні люди, які просто прийшли з простих професій. Тут їм надається підтримка і допомога, власне, у тому, щоб реалізувати себе в нових сучасних професіях і адаптуватися, власне, до ринку праці в Україні.
Про які професії йде мова? За якими напрямками відбувається саме навчання?
Загалом у нас поки відкрито 11 напрямків навчання. Є програми для перекваліфікації, тобто навчання з нуля. Це загалом професії діджитального спрямування, тобто це такі професії у сферах маркетингу, проєктного менеджменту, а також продажів.
Це перекваліфікація.
Це перекваліфікація, це навчання з нуля.
Угу.
Людина приходить, може бути абсолютно без будь-якого досвіду.
Так.
І, власне, навчити цих діджитальних професій ми можемо за своєю програмою. Також існують програми для перекваліфікації, для підвищення кваліфікації. Тобто є сфери, наприклад, енергетика, виробництво, логістика, де навчити людину онлайн з нуля дуже важко. Але ми можемо їхні навички і те, що вони здобували, їхній досвід трансформувати і розширити шляхом там різних підходів і різних інших підходів, які там є в міжнародній практиці, і цифровізувати якісь навички, діджиталізувати їх і осучаснити.
Еліночка, я правильно зрозуміла? Тобто, якщо людина у вас зареєструвалася і вона пише, що я хочу підвищити свої, ну, там, професійні здібності, і ви вже для неї шукаєте можливість, як допомогти їй підвищити, чи ні? Чи у вас є обмежені, ну, скажімо, оці, можливо,
Є реєстраційна форма, де обрані напрямки, ну, перелік їх. І людина може обрати будь-який напрямок, який її цікавить, власне. І вона бачить, що, ага, якщо я хочу там навчитися проєктного менеджменту, я подаюсь на проєктний менеджмент. Якщо я хочу навчитися кібербезпеки, я йду на кібербезпеку. До речі, є напрямки, в яких і з нуля можна навчитися, і підвищити, якщо ви маєте вже досвід.
і підвищити?
Тобто це така досить гнучка схема і гнучка система, за якою навчаються люди. Також це важливо розуміти, що напрямки будуть розширюватися, оскільки ми працюємо також з роботодавцями, це друга сторона нашої роботи, і вони нам також говорять, у чому у них є потреба, в яких спеціалістах в них є потреба, і ми можемо під їх запит формувати також доступ до курсів, які є на Курсері, їх перекладено там дуже велика кількість, близько 5000.
Угу.
Ми надаємо їм доступ, і, власне, вони можуть навчатися під запит роботодавців, тобто нові напрямки будуть відкриватися.
Пані Еліно,
А от ви сказали про роботодавців. А які запити у роботодавців, які зараз професії у топі найважливіші?
топ-5 найзатребуваніших.
Ну, так важко сказати топ-5, які прям супер затребувані, тому що їх дуже багато, але
Ну, хоч напрямки, скажімо.
Ну та, за цифрами, можливо, за статистикою, яку ви бачите.
я можу вам сказати, який топ-5 напрямків обирають наші користувачі, бо в нас є чітка по цьому точна статистика. Люди дуже хочуть розвиватися в проєктному менеджменті, в кібербезпеці, дуже багато подається на штучний інтелект і на продажі.
Угу. Це все програмування і, ну, все, що зв'язане, скажімо.
Ну, там не зовсім програмування, там є різні програми, наприклад, як це застосовувати в своїх сферах, наприклад, інструмент, як цей використовувати і так далі.
Угу.
Ну, тому досить такий гнучкий. Але 11 напрямків, які зараз існують, вони побудовані на основі тих досліджень, які ми проводили. І, власне, це теж те, що підтверджено, теж те, чого не вистачає у нас, власне, зараз на ринку праці.
Пані Еліно, а яка ваша особиста мотивація займатися цим проєктом?
Насправді, я раніше теж була в такій кар'єрній кризі, скажімо так. Я десь працювала дуже багато років на одному місці, і мені захотілося спробувати.
А де працювали?
Я працювала в рекламному агентстві SMM Headom.
Угу.
І робота прикольна, класна, мені подобалася, але коли довго працюєш, хочеться спробувати чогось нового, хочеться десь відкритися.
Щось.
І, власне, я теж проходила сертифікацію на Курсері за трошки іншою програмою, але в мене був доступ до сертифікації, я проходила навчання від Google, отримала цей сертифікат, диплом і, власне, почала пробувати себе в більш широкому ключі діджиталу. І, власне, так опинилася тут, і тепер, навчаючись колись на Курсера, я працюю, власне, з Курсерою у їх команді.
Скільки людей зараз у вас навчається і скільки випускників вже працюють по нових спеціальностях?
Ми тільки почали навчання, тобто реєстрація тільки запустилася вже як місяць. У нас взагалі є 30 тисяч стипендій. Зараз у нас 30 тисяч людей може у нас навчатися.
Це 30 тисяч людей можуть у вас навчатися.
Наразі у нас близько 15 тисяч зареєстрованих, близько 5 тисяч проходить уже власне навчання за тим напрямком, який вони обрали. І працевлаштувати ми плануємо близько 8 тисяч людей, тобто 25% за рік точно ми плануємо працевлаштувати в сучасній компанії. І, власне, зрозуміло, що можливості працевлаштування будуть доступні для усіх, і там теж залежить від кандидата, від його мотивації, від його прагнень, від будь-чого, що він вкладає в це навчання і в це своє прагнення.
Як працює програма стипендій?
А є якісь?
Стипендії загалом – це доступ до навчальних програм. Тобто фінансово ніхто нікому не виплачує її, бо теж часто в нас люди плутають. Але програма стипендій – це якраз доступ до цих навчальних програм, які зазвичай платні і коштують теж немало грошей для людей.
Угу.
Тому стипендії – це доступи до навчання у Курсері.
Коротенько, бо дуже мало часу залишається. Є якісь обмеження стосовно того, хто може навчатися по вашій стипендії?
Насправді обмежень немає. Людина має просто досягнути віку 18 років і бути мотивованою шукати можливості для розвитку і працевлаштування. Більше ніяких обмежень немає, програма відкрита абсолютно для усіх.
Тобто і 65+ теж можуть навчатися, якщо вони готові працювати.
Звісно, так. Якщо вони готові навчатися, вкладати в це ресурс, тому що їм теж це важко дається, то, звичайно, можна.
Нагадайте, будь ласка, ще раз, де вас можна знайти і як зареєструватися.
Зареєструватися можна, заповнивши форму реєстрації, вона буде тут у нас на QR-коді. А також можна знайти нас в Інстаграмі ReskillUA, так і називається наш профіль, або подивитися профіль Happy Monday, там теж досить багато інформації по цьому, тож приходьте і реєструйтеся.
В студії "Ранку вдома" була комунікаційна менеджерка Reskill UA Еліна Авдєєва. Дякуємо, що завітали до нас в гості, і вітаємо з такою програмою.
А ми зичимо успіхів вам, так, щоб якомога більше українців знайшли себе і, бо, звичайно, були працевлаштовані.
Дякуємо. Віримо теж в це.